Днями у селі Трушки у місцевому навчальному закладі сталася прикра подія. На уроці одна із викладачів ліцею вдарила учня нібито за погану поведінку. Директорка закладу Світлана Масалова повідомляє, у ліцеї відразу створили спеціальну комісію, аби розібратися із цією ситуацією.
Ну, дійсно, дванадцятого лютого під час уроку у нашому закладі, ну, між вчителем і учнем виникла така конфліктна ситуація. І ми отримали скаргу, так, на ім'я дирекції, і відповідно до алгоритму дій, коли ми отримуємо скаргу звернення громадян, в нашому закладі була створена комісія, службова така комісія по розслідуванню даної ситуації. Ну, також повідомлені правоохоронні органи, органи сім'ї, молоді, наш гуманітарний відділ освіти. Ну, на даний час обставини цієї ну, ситуації виглядає так, що слідство, ну, розслідування цієї ситуації у нас триває, поки що жодного факту, як то кажуть, не доведено, ми продовжуємо над цим працювати.
Прогнозовано, думки батьків по даному випадку розділилися. Хтось захищає учня, а хтось вчителя. Тож ініціативна група батьків звернулася до директорки ліцею з вимогою провести батьківські збори, аби покарати саме учня. Однак керівництво закладу вважає, що висновки робити поки зарано, адже наразі триває службове розслідування і цією справою займаються правоохоронці.
Оскільки, скажімо, ситуація конфліктна, яка виникла в даний момент, і вона тільки починає, ну, ми починаємо розслідування, тобто даних, тобто фактів ще точно не встановлено, тому жодне рішення ще не прийняте. І я вважаю, що проведення батьківських зборів – це буде більше, ну, нагнітання ще біль, ну, конфлікту в даній ситуації, і тому я вважаю, що на, ну, поки що батьківські збори є такими ніби передчасними. І коментувати, скажімо, поки що, якщо навіть збирати батьківські збори, якісь події, я, ну, не маю права і поки що не буду.
Зі свого боку маємо зазначити, що батьки на зборах не можуть прийняти рішення щодо виключення того чи іншого учня із навчального закладу, адже право на освіту в Україні встановлено Конституцією. А от щодо відповідальності за фізичне чи моральне насилля у закладах освіти існують статті як Кримінального, так і Адміністративного кодексів України. До того ж, вчителя, якого визнали винним у насильницьких діях чи булінгу, можуть звільнити із посади за відповідною статтею. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.